Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео хотів поділитися з вами одною такою цікавою, навіть можна сказати, пікантною функцією наших автомобілів Volkswagen I D. І це, якщо не вінець творіння німецького автопрому, то як мінімум якісь зачатки штучного інтелекту в наших автомобілях. Ця функція настільки цікава, що я користувався нею один чи два рази за два роки володіння цим автомобілем. Але, можливо, комусь із вас буде цікаво нею користуватися. Є навіть люди, які не здогадуються, що така штука у нас є. І це голосовий помічник. Активується він ось цією от клавішою на рулі. Або якщо він авто-, активований і <clears throat> знаходиться в режимі очікування, то можна сказати Hello, Volkswagen. І він чекає, що ви йому скажете, що потрібно зробити. Ну, така цікава функція.
Sorry, the location service switch is turned off. You can use the R C S by Privacy settings of account settings.
На жаль, він розмовляє тільки англійською і, можливо, китайською мовою. Тому, щоб використовувати цю функцію, вам необхідно, е, плюс-мінус добре знати англійську мову і давати йому команди саме цією мовою. Не знаю, чи знайдеться хтось з моїх <laughs> підписників, хто знає китайську. Можливо, вони є. І варто спробувати, чи розмовляє цей помічник китайською мовою. Але що він, в принципі, може робити? Він може, наприклад, е, збільшити або зменшити гучність вашої мультимедіа, е, поставити клімат там, на необхідну вам температуру. Е, що ще він може? Може вимкнути, вимкнути навігацію, прокласти маршрут, але це буде працювати лише в тому випадку, коли у вас працює навігація. В більшості китайських авто, які ввезені в Україну, ця функція не працює. Е, так, клімат, звук, мультимедіа, може перемкнути на наступний трек, там включити якийсь попередній трек, зробити дзвінок, причому, е, абоненту, якому ви продиктуєте, але Е, я не знаю, як у мене, наприклад, всі номери в телефонній книжці записані латиницею, тому в мене це плюс-мінус добре працює. Не знаю, як це може працювати кирилицею, це треба спробувати, адже в мене ще з часів початку двохтисячних телефонів, коли всі номери записувались виключно на сім-карти, то е, там була можливість тільки записувати їх латиницею. Тому ось в мене така збереглась, в принципі, традиція, і я е, зберігаю навіть досі всі номери, всі контакти свої е, англійськими літерами. То що, спробуємо, подивимося, як воно працює. Hello, Volkswagen. I'm cold.
Turning up climate temperature.
I'm very cold. Hello, Volkswagen. I am very, very cold.
Sorry, the location service switch is turned off. You can use the S D S after opening it on the privacy settings of account settings.
Hello, Volkswagen. Turn on the music.
Play songs for you.
Hello, Volkswagen. Make it louder.
Turning up the volume of media.
Hello, Volkswagen. Turn on the radio. Turn on
Didn't get it, please say it again.
Turn on the radio.
Turning on the radio.
Hello, Volkswagen.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст
Make it lower.
Okay, muted.
Turn on the music. Hello, Volkswagen. Turn on the music.
Playing now.
Hello, Volkswagen. Make the volume lower.
Turning down the volume of media.
Hello, Volkswagen. Open the map.
This feature requires internet connection. Please check internet status.
Hello, Volkswagen. Open the climate.
It is already on.
Hello, Volkswagen. Turn on the light.
It is already on.
Hello, Volkswagen. What else can you do?
The help list is as follows. Please select one.
В принципі, ми можемо бачити всі інструкції, що він може. Він може там працювати з навігацією, телефоном, медіа, показувати погоду, ну, якщо вона у вас працює, вмикати, вимикати радіо, збільшувати гучність, зменшувати, працювати з кліматом, також з аудіо.
Didn't get it, please say which one you select.
Також він може змінювати екрани, показувати, а, зараз. Е, так, показувати статус автомобіля, дорожню,
Didn't get it, please say which one you select.
дорожню обстановку, робити оплату, ну і якісь дилерські штучки. Тож, друзі, якщо вам е, цікаво е, і ви знаєте англійську мову, ви можете залізти в налаштування, подивитись, що може даний асистент, які функції він може виконувати. Це ну, доволі таки прикольна фіча, особливо коли ви десь їдете в дорозі і не хочете прибирати руки з керма, щоб тиснути, адже всі, в принципі, функції, які він виконує, можна виконати за допомогою клавіш, які знаходяться чи на рулі, чи на мультимедіа. Але якщо вам якось хочеться помучити і поспілкуватися зі своїм автомобілем, то можете давати йому команди своїм голосом і е, не відволікатися від дороги. Він буде робити все, що вам необхідно. Е, працює це плюс-мінус все добре, якщо у вас плюс-мінус нормальна вимова, то він розуміє все з першого разу. Тож, друзі, дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь ті, хто ще не підписався. Доєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі, яка є в описі до мого каналу. Ставте лайки. Дякую за увагу. Їсьте на здоров'я, миру і добра вам всім. Ворона залізла на Теслу і обідає. А так надо.